Доброго дня! Пропоную відеоогляд своїх квітів. Примулка, їй два роки. Така вона в мене росте. Прошлий рік посадила гіацинтик. Він в мене квітне перший раз такого кольору, у мене двох кольорів. А цих вже дві цибульки поділилося. Позаторік посадила одну цибульку, а вона поділилася на дві. Такого кольору, дуже ароматний і гарний. Не полола квітники, тому що вилазять ще багаторічники, а не хочу їх спортити. Вашій увазі пропоную свої тюльпани подивитись. Ось такі вони у мене пуп'янки зацвітають. Один зацвів, але вони розпускаються з кожним днем все більше і більше, прям на очах. Всі червоні. Це в мене квітник з тюльпанами і трояндами. Троянди в мене тільки почали розпускатися. Я їх ще не знімала, ще немає чого знімати. Тут біля хати в мене сливка цвіте, вся у цвіту. На свою голову посадила барвінок, він мені заплів мої нарцизи ранні. Я рік буду їх викопувати. В прошлий рік не встигла, вони заховалися. І в мене ранні нарцизи є.